Державний прапор України підняти!
Сьогодні ми зібралися разом, щоб відзначити державні свята, які мають дуже важливе значення для кожного з нас. Викликають гордість за свою батьківщину та її народ. День Державного прапору України та День Незалежності, які ми відзначаємо вчетверте в умовах повномасштабного військового вторгнення, набувають особливої ваги для кожного громадянина України. На превеликий жаль, багато наших громадян, серед яких і наші земляки, мукачівці та краяни, віддали найдорожче своє життя за свободу України, не дожили до сьогоднішнього дня. Пропоную вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Події двадцять першого серпня, коли ворог у Міжнародний день пам'яті і поминання жертв тероризму завдав підступного ракетного удару по цивільному підприємству в місті Мукачево, а саме всесвітньо відома американська компанія Flex, став чорним четвергом для мукачівців та країни. Я думаю, мешканці міста Мукачева, а також Закарпаття зрозуміли, що війна точиться абсолютно на всій території України, а не тільки на лінії зіткнення. Та ворогу, мені здається, не вдасться зламати ні волю, ні віру, ні надію на перемогу та справедливий мир. Ми, як місто, як громада, і далі будемо гуртуватися разом для того, щоб робити все можливе, щоб допомагати нашому війську і тримати міцний тил для нашої армії. І я впевнений, що рано чи пізно ми переможемо. Всіх вітаю з святом ще раз. Слава Україні!